До черги денної на двадцять п'ятій сесії восьмого скликання було включено аж дев'яносто вісім питань. Одразу видно, депутати налаштовані попрацювати. І розпочали, як завжди, із бюджетних питань.
Про затвердження звіту про використання коштів резервного фонду бюджету Новомосковської міської територіальної громади. Відповідно до пункту чотири статті двадцять чотири Бюджетного кодексу України, виконавчі органи звітують перед міською радою щодо витрачання коштів е, резервного фонду у попередньому бюджетному році. За рахунок коштів резервного фонду у звітному році використано фактично шістсот шістдесят три десятих тисячі гривень, у тому числі на закупівлю продукт-, продукції пакування для продуктів харчування, призначених для забезпечення продовольчих потреб населення сто тридцять чотири і дев'ять десятих тисяч гривень, п'ятсот двадцять п'ять і чотири десятих тисячі гривень – це кошти, які витрачені на придбання новорічних подарунків для дітей різних категорій мешканців міста, а також внутрішньо переміщених осіб та облаштування пунктів незламності. Прошу підтримати.
Рішення прийняли і перейшли до питання про бюджет Новомосковської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Усього до бюджету громади у звітному році зараховано доходів в сумі сімсот двадцять шість мільйонів або сто сім і дев'ять десятих відсотків понад планові призначення. Надходження загального фонду склали сімсот десять мільйонів гривень, в тому числі власні п'ятсот тридцять з перевищенням на майже шістдесят мільйонів або дванадцять відсотків, трансферти сто вісімдесят мільйонів або дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотків. Надходження спеціального фонду склали сімнадцять мільйонів, це власні надходження бюджетних установ п'ять і дев'ять мільйонів та трансферти з обласного бюджету дев'ять і дев'ять мільйонів. У порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком власні надходження загального фонду збільшились на майже сто шістдесят два мільйони гривень або на сорок чотири відсотки. Спеціального зменшились на сім мільйонів або на тридцять два відсотки. У звітному році понадпланово отримано податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення сто вісімдесят п'ять відсотків, акцизного податку сто двадцять відсотків, податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки сто чотирнадцять відсотків, плати за землю сто два відсотки. В той же час територіальна громада недоотримала податку на доходи фізичних осіб з заробітної плати, ми маємо виконання вісімдесят чотири відсотки, єдиного податку вісімдесят два відсотки.
Затвердили і програму соціально-економічного та культурного розвитку міста, програму протидії злочинності, профілактики правопорушень і забезпечення громадського порядку і безпеки на території нашого міста. Родзинкою сесії стало питання Палацу культури металургів.
На ваш розсуд виноситься проект рішення про прийняття будівлі Палацу культури «Металург» у власність Новомосковської міської територіальної громади. Прошу підтримати.
Як зазначив міський голова Сергій Резнік, це фінальний крок до прийняття цього об'єкту до власності громади міста. Подальша дія – це підписання акту приймання передач. Розгорнуту версію сюжету дивіться вже незабаром в ефірі телеканалу «Samar Media» або на наших сторінках в соцмережах.